Одіваю, щось показаю. Квіточка, правильно, моя квітулечка? Квітка, сьогодні у нас роботи не початий край. Боже, сьогодні треба і вакуумірувати. Сьогодні колбаси прийшло. Ну, я не знаю, Леся, покажи, у нас тут сьогодні колбасний рай. Ви знаєте, що в нас так, е, скумбрійовий рай закінчився, начався колбасний. Ви знаєте, що у нас кролик з фісташкою, уточка, махан, курхан, це колбаска, це йде сировялочка, вона дуже-дуже смачна. Ціна її шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Значить, Леся, йди до мене сюди. Значить, дивіться, от. Кролик з чим це він йде? З вишнею. Кролик з вишнею, мої хорошенькі. Ціна його шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Отакий він іде в розрізі. І одна паличка виходить у нас на, е, так, зараз, Света, шістсот п'ятдесят. Що таке? шістсот п'ятдесят, не дури людей. Диви, це що таке? Тоже мені. Ага, отак. Е, дивіться, одна паличка виходить на сто шістдесят п'ять гривень. Значить, кролик з вишнею сто шістдесят п'ять гривень, він іде м'ягенький, дівчатка. Він іде не жорсткий, він іде, бачите, ось м'ягенький. Він стоїть шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Ідемо. Говядина з вишнею. Ко-, Добре утро, добре.
З вами фотографувати.
Сто процентів. Перевертайте телефоном. Давайте, перевертайте.
Ми вас другий день шукаємо. Мы, мы вчера были у этой.
Другий день? Є? Гарненький? Все, слава Богу.
Да. Дякую вам велике.
Та вам теж, приходьте, удачі. Так, фото, відео є, дівчатки, говядина з вишнею, значить, дивіться, вона стоїть теж шістсот п'ятдесят гривень за кілограм, подивіться, яка вона в розрізі. Но вона йде плотненька, дивіться, вона йде плотна, поняли, вона дуже тверденька, але вона дуже смачненька. Значить, вона теж стоїть шістсот п'ятдесят гривень за кілограм, паличка виходить на сто сімдесят дві гривні. Але вона, ви знаєте, що вона, дивіться, Леся, іди до мене ближче. Дивіться, якщо ця колбаска вишня іде м'ягенька, то, дивіться, от вишенька, вона прижимається, то говядина, вона, дивіться, я нажимаю, вона плотненька йде. Ціна її шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Потім йдемо з вами до махан. Махан — це йде чисто говядина. Вона теж стоїть шістсот, ага, ага.
Можна спитати, а де стоїть Альбіна?
Так.
Я хочу солонинку.
Альбіна, дивіться, київський полуфабрикат на углу Альбіна. І скажіть їй I love you від мене, хай мене хоч поздоровається.
Хорошо, хорошо.
Спасибо. Значить, дивіться, махан, паличка стоїть е, сто дев'яносто п'ять гривень. Він по, теж по ш- по шістсот п'ятдесят. Подивіться, махан в розрізі. От. Ну, це йде чисто говядинка, він важно. Колбаска йде м'ягенька, бачите, я нажимаю, вона йде без прожилок. Ціна її шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Так, мої хорошенькі, переходимо до всіми любимої нашої уточки. Уточка, ми сьогодні ми багато взяли, тому що ця колбаска дійсно продається. Уточка, ціна її шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Одна паличка виходить на двісті двадцять чотири гривні. Значить, дивіться, утка, вона теж йде, дивилася, вона йде така, знаєте, вона не тверда і не м'ягенька, вона йде смачненька, вона йде дуже-дуже вкусненька. Так, є. Потім, всіми любимий наш баранчик. Дивіться, баранчик — це не значить, що це колбаса з баранини. Це йде свинінка. Ми просто кажемо баранчик, бо воно як баранчик. Ціна шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Я його дуже люблю. Це мелкий-мелкий сер... е, сервіла, салямі мелке. Дивіться, одна барамбулечка на сто двадцять шість гривень. Е, і я колись, коли перший раз отримала, пам'ятаєш, Леся, як я дзвонити хотіла виясняти отношення, що плесень. Думаю, що вони мені дали. Але, понімаєте, дивіться, воно не обчищається, не обдирається. Ви його просто ріжте і все. Вона дуже смачненька, шістсот п'ятдесят гривень за кілограм отакого вкусного баранчика. Особливо під помидор.
Це взагалі. Так, дівчатка мої, тепер палички коніна. Значить, дивіться, я їх взагалі люблю з помидорою. Особливо я люблю, коли її достати, е, порозривати, щоб вона ще чуть-чуть постояла, підсохла. Дівчатка, це йде коніна. Вона приходить в таких пачках, але ви знаєте, коли вона в пачках, не так її люблять. Люблять її вакууміровану. І ми її винімаємо і вакууміруємо. Одна штучка на сімдесят гривень виходить така. Ми теж таку ми достаємо її, вакууміруємо і ставимо на вітринку. На вітринці вона теж у нас є, але вже вакуумірована. Ціна її шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Значить, дивіться, вибір колбаски у нас завжди дуже-дуже великий. Ми беремо її, правда, багато, тому що колбаска, вона дуже смачна. І ви знаєте, що вся колбаска, вона різна. Вся колбаска, вона взагалі різна по-своєму і по вкусу. Ви знаєте, мільйон колбаси є, мільйон видів. Але ми, знаєте, із лучшого вибрали трошки лучше, тому що хто любить сировялку, хто любить, допустим, там тверду, хто м'ягеньку, хто з салом, хто без сала. От, допустим, оці всі види колбаски, Леся, до мене. Оці всі види колбаски, це йде сировялочка, вона йде без сала. Подивіться, от вона вся в розрізі, є м'ягенька, є тверденька. Дивіться, вона йде обалденно вкусна. Саме головне, ви знаєте, що вона завжди свіжайша. Це перше. По-друге, вона завжди в нас знаходиться в холодильнику, це немаловажно. Е, тому що ви знаєте, що ми за своїм товаром завжди слідимо, як і кожна хазяйка, понімаєте? Ну, я, допустим, завжди, я ніколи ні за кого там не можу поручитися, тому що ви знаєте, що кожної хазяйки, кожної трудяжечки свій товар. І понятно, що свій товар, він завжди самий лучший. Саме головне, треба тако, поцілуй мене удачі. Дивіться, я поцілувала одну паличку, це обціловано воно все, тому що вся колбаска йде з любов'ю. Танюшка, да? З любов'ю. Диви, лапотусечку я цілувала, цілувала, і він попав до Танюшки. Дивіться, он до. Цілування, обнімання, що таке? Га? Ти прямо цвітеш і пахнеш. То ти ходила, я хочу сказати, коли я перший раз Танюшку бачила, вона була більш грустненька, да? А потім Костя каже, най пошли, я тебе покажу тобі, най покажу ту жінку, яка мені нравиться. Я кажу, ну най пошли. Та й стали за угла, він каже, он то вона сидить, торгує помидорами, помниш? А я кажу, ага, бачу. Та най я вже її пригласив, най, да? Е, ухажував зайчик. Так, мої хорошенькі, цю сторону я показала. Робимо розворот, поворот на другу сторону. А, цю, да. Леся показує мені таку. Чуєш, як Проня Прокоповна, от я все з тим, як відкриваєш шкаф, папенька, там же не убрано. І так тим пальцем туди. А так і я, Леся, тако мені. Дивіться, це йде, е, щас, це лібровська колбаска. Ціна її сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатка, лібра, вона йде сама дорога колбаска. Це йде в нас сніжна, вона йде мелке-мелке сало, вона дуже смачненька. Я ще раз кажу, кожна колбаска, вона, а, вона паличка виходить, я поняла, Леся. Значить, дивіться, вона по сімсот п'ятдесят гривень, паличка виходить на двісті двадцять гривень, отака вкусна. Я хочу сказати, що вона дуже смачненька і не похожа ні на що. Леся, робимо розворот-поворот по нашої обалденно класної колбаски. Її тут дуже-дуже багато. Йдемте на цю сторону. Так, мої хорошенькі, тут у нас теж колбасний колбасний рай, і ми починаємо. Значить, починаємо що? Кролик з фісташкою. Ви знаєте, що кролик з фісташкою, ціна її шістсот п'ятдесят гривень за кілограм, паличка виходить на сто вісімдесят, сто шістдесят, сто сімдесят гривень. Отакий він іде в розрізі, дивіться, тут іде кролик з фісташечкою, він іде м'ягенький і всі його дуже-дуже люблять. Я вже вам казала, що ми її робимо асорті, ми робимо по-всякому. Потім, так, значить, лібровська колбаска. Значить, оця колбаска, Вона похожа більше на сировя, вона є сировялочка. Значить, прошуто, ціна її сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Ця паличка виходить у нас п'ятдесят, да? Так, сімсот п'ятдесят, Света. На чотириста двадцять гривень. От вона йде в розрізі. Подивіться, вона йде плотненька, вкусненька. І вона йде м'ягенька. Дивіться, от я вам сразу показую, яка вона йде. Це теж немаловажно. Бо тому що, знаєте, хто хоче плотну, хто хоче суху, хто хоче тверду. Ну, вся колбаска різна по-своєму. Значить, дивіться, ціна її сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. С-, е, так, італійська колбаска, вона похожа з сніжною. Вона теж сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Вона практично похожа, да й вона і по вкусу така сама. Вона практично відлічена, але вона тверденька. Дивіться, хто любить твердий сервілат, це вона от в цій колбасці. Лібра, вона йде така сама-сама тверденька. Потім всіми любима наша слоєчка, вона сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Слоєчка, вона теж виходить одна штучка, я вам зараз скажу, на скільки плюс-мінус, щоб ви просто знали. Одна слоєчка виходить на двісті вісімдесят гривень. Вона йде теж дуже смачненька, дівчатка. І ви знаєте, що кожна колбаска, вона взагалі, е, не похожа ні на яку. Вона вся по-своєму. Це йде сировялочка, вона теж дуже вкусненька. Ціна сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Так, с-, е, салямі у нас іде Іспанія. Іспанія, вона похожа чим-то на свининку, вистояну на коньячку. Бачите, вона теж йде плотненька. Получається, вона теж йде лібровська, але вона трошки відлічається. Ця йде в нас мелке-мелке салямі, а ця йде як копчена сировялна. Але ця йде сировялочка, вона йде тверденька. Ціна її сімсот п'ятдесят гривень за кілограм, але вона, Леся каже, от вона тверденька. І це йде отака колбаска. Якщо ви любите більш тверденьку, ви берете таку лібру і ви говорите, хочу, к примеру, там сировялку, хочу салямі. Потім, мої хороші, салямі парма, вона йде, дивіться, вона йде тверденька. Ой, упала, ну нічого. Знаєте, що упало, як я колись робила, тако дивилася, тако упало, да, обтерла і все. Ну що, воно у пленочці, нічого йому не буде. Е, дівчатка, дивіться, салямі парма, вона теж йде, дивіться, вона йде тверденька. Бачите, вона йде тверда, вона йде дуже вкусна, вона теж колбаска не похожа ні на що. Вона йде отакими бутончиками. Зараз я вам скажу, скільки буде цей бутончик. Бутончик у нас буде по весові на п'ятсот тридцять шість гривень, в ньому сімсот п'ятнадцять грам. Але ця колбаска, опять же, не похожа ні на що. Кожна колбаска, вона відрізняється завжди по-разному. Вона дуже вкусна. Значить, дивіться, сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Салямі парна, вона, якщо ви хочете плотненьку, це вона. Потім, вона йде як сировялка, ви бачите, внутрі вона, отака вона виходить, вона сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Ми її спеціально порозрізали. Хто любить з салом тверду, дивіться, це йде дерибасівська. Дерибасівська стоїть вісімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дерибасівська колбаска, вона не похожа ні на що. Ні, в нас ще є київська колбаска, вона теж. До речі, зараз я візьму ту курхан, де вона, курхан, дівчатка. Сьогодні у нас був інцидент утром з дівчинкою. Вона взяла, ми вчора отримали курхан. Курхан – це колбаска, якою можна стукнути і отримати синяка. Вона тверда, вона йде тверденька. Вона не буде м'яка. Дівчинка взяла, говорить, я вас вчора взяла, вона тверда, вона не вкусна. Дівчатка, вона така й буде. Це курхан. Зараз я вам її покажу. Значить, дивіться, дерибасівська, вона йде, отаке в неї йде сало, вона йде тверда. Подивіться, вона йде тверда, тверда.
Ціна її вісімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Вона йде найдорожча колбаска, яка в нас є. Потім слоїчки ми теж отримали багато. Ми беремо одразу по п'ятдесят штук. От кролика ми взяли сьогодні сто штук. От ми беремо, дивіться, багато-багато слоїчків, тому що вона дійсно хорошо продається. Взагалі в нас вся колбаска хорошо продається, ми її беремо багато. Все, що ми беремо, ми вам її показуємо, тому що для мене дуже важливо, щоб ви бачили, що вона є. І ми не беремо, і, знаєте, не набираємо її там, там сразу. От ми взяли, допустимо, да, оце ми взяли на неділю, я не кажу вам, що ми беремо товар кожен день. Так, я хочу достати Костік, а дай, будь ласка, мені, ки- будь ласка, мені київську і махан, вели- і цей курхан великий. Дай одну, одну київську. Да, і да, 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 давай, значить, давай. Значить, дивіться, мої хороші. От є, ма- іди, Леся, до мене. От є махан, дівчатка, є курхан. Курхан — це колбаса, от вона, вона дубова, вона дубова. Дівчинка сьогодні прийшла і сказала, вона у вас не свіжа, бо вона тверда. Мої хороші, що курхан, що махан, вона йде тверда, тверда колбаса. Ціна її шістсот п'ятдесят гривень за кілограм, виходить на двісті тридцять гривень така паличка і на сто сімдесят гривень така. Вона стоїть шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. До речі, дівчинка сьогодні прийшла і сказала, що вона у вас не свіжа, вона тверда. Ну вона така й буде. Дівчатка мої, київська колбаска, вона стоїть шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Вона в розрізі така сама, як і дерибасівська. Отака вона йде в розрізі. Вона йде тверда, вона тверда йде колбаса. Ця більш м'якша, ця більш твердіша. Але вона дуже смачна. Ви знаєте, я взагалі колбасу з салом не люблю. Але вона дуже-дуже смачна. Вона, дивіться, опять же, і на що? Так само, як у нас є, ну ми завтра зробимо вже обзор колбаски. У нас є отакі ліпешечки, да? Це, що тут, подожди, як воно?
Свинина з трюфелем.
Ага.
Свинина з трюфелем.
Да, з трюфелем. Свинина з трюфелем. Ну, ви поняли, трюфель, я ж теж грамотна була. Дівчатка, це теж, опять же, у неї є свій вкус, є свій привкус. У кожної колбаски є свій вкус і привкус. І ви знаєте, вона вся різна по-своєму. Кролик з фісташкою, говядина, уточка, баранчики, говядина. Ми беремо разом. У нас є абсолютно все. Саме, ви знаєте, із лучшого ми вибрали лучше, що саме ходове. Воно все виходить по чуть-чуть. Потім ви знаєте, що ми робимо отаке асорті, допустимо, ми беремо махан, кролик так і кролик так, да? І ми от робимо таке тройне асорті. Получається, якщо вам багато по такої штучки, ну ще ми і вместо такої ложимо таку, да? От любу. І ви, допустим, хочете попробувати всю колбаску. Для того, щоб ви поїли всю і щоб вона у вас не спортилася, ми робимо таке обалденне асорті. Завтра я вам покажу. Ви знаєте, що у нас асорті є. Кролик з фісташкою, удочка, воно шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. А якщо ми беремо ліверську колбаску, то, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Точка в нас одна, рукавичка одна і команда в нас одна. Ще раз хочу вам сказати, на базарі конкурентів нема. Дивіться, у нас по праву сторону домашня колбаска. Люди приїжджають, один коло одного стоять, і ніхто ні з ким не свариться, у кожної людини є свій покупатель. Так само з цієї сторони, з лівої молочка. Кожне утро привозять молочку, домашню, дівчатка. Люди приїжджають з села, знаєте, коли в них хазяйство, вони приїхали в п'ять утра, здали, другі люди продали. Нема такого, ви пойміть, що десь ви взяли свіже, десь не свіже. У нас завжди все свіже, кожне утро привозиться. Ну, у мене, ви знаєте, я отримала товар, це все завакумовано, запаковано, воно стоїть в холодильнику.
Але на базарі немає конкуренції. Всегда вам буду це говорити, дівчатка. У кожної хазяєчки є свій покупатель. Кожна хазяєчка е, любить свій товар саме лучше. Правильно? Ну, кожній хазяйки він саме лучше. Тому що по-другому не буде ніяк. Ще раз вам кажу. Я теж прийшла на базар заробити, як і всі ви. У нас приходиш на привоз, з любої сторони, якої ти не зайдеш, є. І так що виходить, якщо воно скрізь є, то ми всі конкуренти, ні, мої хороші. У кожного свій поставщик, у кожного своя ціна. І ви не рівняйте ціни там на рулети, на ікру. Я ще раз вам кажу, хто бере десять тонн ікри, ціна одна. Я беру три відра, ціна друга. Понімаєте? Я можу, допустим, торгувати, як це правильно сказати, допустим, люди, коли беруть оптом, да, вони можуть там, там ціна може зі мною, звісно, не зрівнятися. Ми беремо по п'ять, по шість відер. І ікра, і колбаска в соответствии своїй ціні. У нас немає такого, що, як ви кажете, у неї саме дорого. Ні, мої хороші, у мене не саме дорого. У мене адекватні нормальні ціни, як у всіх на привозі. Практично ікру сімсот-вісімсот гривень ціна, колбаска шістсот п'ятдесят сімсот п'ятдесят ціна. Нема такого, що ви пойміть, колбаса, якщо, ну, вона не може бути лібра, вона заходить там, ви що думаєте, що ми тут прям мільйони заробляємо, да? А ви хорошо, ви тако сидите дома, сідайте, а ви візьміть колбаску, прийдіть і просто продайте. І поймете, як це заробляється, як ви що робите. Бо тому що, знаєте, сидячи вдома, картинка завжди красива. Одним словом, я хочу вам сказати всім хорошого дня, прекрасного настрою. Добрий день, красуня. Боже моя, які в неї коси. Боже, це взагалі. Добрий день.
Добрий день.
Знімаю перчатки вже. Слухайте, хто це наплів ці коси вам такі гарні? Ну, красуня.
Тітка.
Тітка, да? Ну слухайте, ну тітка прямо молодець, умничка моя.
Так, це вам.
Боже моя рідна, дякую. От, пожалуйста, наговорила, націлувала ковбасу. Квіти получила. Отак. Приїхала на море.
Так.
А відки?
Так.
Звідки приїхали?
А в Харківській області.
Умнички, молодці. Це Вічки приїхали?
Харківській області, місто Барвінок.
Умничка моя. Це Вічки приїхали?
Да.
Ще на морі не були?
Ні, одразу до вас.
Ну, як за... Та правильно! Я вже казала, хто приїхав в Одесу, не приїхав помочити хоча б от ноги у воді, хай вона буде холодна, грязна, але це морська вода, правильно?
Так.
І не прийшов до Світульки, то вважайте, що ви не були ні в Одесі, ні на привозі, ніде. Бо тому що, правильно, моя красуня? Ну, гарнюня, а ще коли підзагорить красунечка, така смугляночка, буде, о, другий моя ріднесенька.
Я вже другий раз у вас тут.
Я вам дякую, що ви приходите, тому що ви у мене умнічки, ви у мене трудяшки. А, ззаді ще біла коса є, да? Ну, ти подиви, я тобі говорю, наплела ти коси, ну прямо хоч ви не вкрали. Я вам говорю, красуня. Так що ми вас всіх I love you.